Вітаю, друзі! Через останні події, які ми переживаємо в нашому краї, в нас виникають питання, звідки береться стільки зла, де в обставинах, які ми переживаємо, Бог. І сьогодні, відкривши Писання, ми попробуємо подивитися на те, звідки береться зло. Перше всього ми звернемося до Слова Божого. Ми будемо читати декілька текстів. Євангелія від Луки, 22 розділ, 31 вірш. «І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю». І друге місце, яке я бажаю прочитати, воно також записано, в першому соборному посланні апостола Петра. Це буде 5 розділ, 9 вірш. Або навіть вірніше, 8 і 9 вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі». Що відкриває нам Слово Боже? Воно говорить нам про те, що одним з джерелом походження зла є, як говорить Ісус Христос, як говорить апостол Петро, є диявол. Отже, перше, ми бачимо джерело диявол, який бажає зла. Що говорить нам Біблія ще про походження зла? Коли ми відкриваємо книгу Буття, перший розділ, третій розділ, верніше, з першого вірша, і ми читаємо великий уривок, це історія про те, як Адам і Єва згрішили. Ми можемо прочитати в третьому розділу з першого по 24 вірш, де описується історія про гріхопадіння Адама і Єви, і як їхній вчинок повпливав на інших людей. Також, коли ми відкриваємо вже новий заповіт, 5 розділ, послання апостола Павла до Римлян, 12 вірш, підтверджуючи думку, яка була записана, яка написана в книзі Буття, апостол Павло говорить: «Тому-то», 5 розділ, 12 вірш, «тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». Отже, читаючи дані уривки, ми приходимо до висновку, що другим джерелом походження зла являється вибір безпосередньо Адама і Єви який впливає вже на життя всіх людей. Їхній поганий вчинок, через їхній поганий вчинок люди стали грішними. Друге, про що ми пишемо, це вибір перших людей. Через вибір перших людей всі люди стають грішними. Отже, ми читаємо наступне місце Писання і розбираємося про причини походження зла. Євангелія від Матвія, 23 розділ, 37 вірш, де Ісус Христос говорить дуже гарні слова. Він каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли». Послання до Римлян, 3 розділ, з 10 вірша. Апостол Павло, що говорить подібні слова, він каже: «Нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто шукав би Бога. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, немає ані одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Уста їхні повні прокляття й гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми». Розглянувши два місця Писання, ми переходимо до висновку, що причиною походження зла, чому людям ставало погано, це був їхній власний вибір. Ісус Христос каже: «Я хочу зібрати вас, як квочка збирає курчата, та ви не захотіли». Вони зробили вибір не слухатися Господа. Отже, третій джерелом походження зла являється вибір вже вибір безпосередньо кожної людини. Це вже вибір мій, вибір ваш, вибір наш, коли ми не хочемо слухатися Божого Слова. Відповідно, коли ми не хочемо вибирати добро, ми вибираємо зло. Отже, як ми бачимо зі Слова Божого, причиною походження зла являється диявол, ми читали, являється вибір Адама і Єви, ми також з вами прочитали, являється вибір людей, ми читали, де Ісус каже: «Я хотів вас зібрати, ви не захотіли». І рухаючись далі, ми бачимо, що відкриває нам Слово Боже про джерело походження зла. Чому страждають невинні люди? Перше соборне послання апостола Петра, Він каже, в другому розділі, 20 вірші, він каже такі слова. «Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? А коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові». І далі в третьому розділі, з 14 вірша він каже: «А коли ви за правду страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа святіть в ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас з лагідністю, зі страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немовби злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі». В контексті соборного послання апостола Петра ми бачимо, що християни страждали. Але страждають вони вже через те, що інші люди не хочуть бачити подібний образ життя. Вони не хочуть бачити біля себе людей, які живуть добре, і вони вирішують вчинити їм зло. І дуже часто, навіть коли ми не робимо зла, ми не вибираємо зла, ми втікаємо від зла, але ми страждаємо, тому що інші люди, вони вибирають зло, і їхній вибір впливає на наше життя, і ми страждаємо через їхній вибір. Наступним джерелом походження страждань виявився вибір інших людей. Давайте ми запишемо це. Тобто, коли люди, навіть тоді, коли ми не вибираємо зло, ми не хочемо зла нікому, але ми можемо страждати і несемо страждання лише через те, що комусь не подобається наше життя. І інші люди вибирають вчинити зло нам. І через те, що вони вибирають зло вчинити нам, ми страждаємо. Не тому, що ми вибрали, а тому, що є вибір інших людей. Ми просто живемо на цій землі і залежні від вибору інших людей. Отже, ми підсумовуємо деякі речі. Ми бачимо, що Біблія чітко показує нам 4 джерела походження зла. Перше, яке чітко прописується, перше – це є диявол, друге – це є вибір Адама і Єви. Через вибір Адама і Єви всі люди, які живуть на землі, Вони є грішні. Ми ніколи про це не повинні забувати. Наступний – це є вибір людей. Ми читали, Бог хоче зібрати, люди не хочуть. Бог каже, слухайтеся мене, вам буде добре. Люди не слухаються, вони вибирають чинити зло. І самий останній, можливо, це саме ближче на сьогоднішній день для нас, чому страждають в нас люди. Тому що хтось вирішує вибрати зло і принести його до нас. І в результаті вибору інших людей страждають люди.